Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту», в студії Олена Роміцина. Правові події тижня, нове в законодавстві, оперативні матеріали правоохоронців, юридичні консультації. Про це та інше дивіться у випуску. Міжнародний саміт керівників служб податкових розслідувань підтримав українські ініціативи. Для протистояння незаконному виведенню капіталів до офшорів потрібно створити єдиний європейський простір фінансової безпеки. На осінньо-зимовий період припадає сімдесят відсотків загиблих на пожежах. Належно підготуватися до опалювального періоду просить жителів Кіровоградщини управління Держтехногенбезпеки області. Із шістнадцятого вересня в Україні заборонено рекламу, спонсорство та стимулювання продажу тютюнових виробів. Поспішіть зняти рекламу цигарок в торговельних закладах, бо каратимуть штрафом. Для протистояння незаконному виведенню капіталів до офшорів потрібно створити єдиний європейський простір фінансової безпеки та розробити міжнародну систему обміну інформацією про податкові злочини. Ці та інші питання були темою обговорення на засіданні Координаційної ради керівників органів податкових фінансових розслідувань держав-учасниць Ес ен Де «КРОПЕР», яке відбулося в місті Одесі. На міжнародний саміт з'їхалися представники податкових поліцій з усього світу.
Начальник податкової міліції України Андрій Головач з самого початку налаштовує колег на робочий настрій. Під час свого виступу він зазначає, щороку злочинці вимивають зі світової економіки в офшорні зони велетенські кошти – суми до тридцяти одного трильйона доларів. У результаті несплачені податки, як наслідок – невиплачені пенсії. Нарешті, економічна і боргова криза, загроза існуванню всієї європейської спільноти. Висновок напрошується один – протистояти цьому треба спільними зусиллями, адже економічна злочинність сьогодні не знає кордонів.
Ми намагаємося знайти ті ділянки, де ми можемо разом працювати. Для нас, перш за все, це національні інтереси в боротьбі з виводом коштів, отриманих злочинним шляхом, з легалізації, з виводом за межі країни в офшори.
Розвивається як і наша Україна, так і всі інші країни. Звісно, з цим це, можливо, і прикрий факт, також модифікується і ускладнюється система виявлення економічних злочинів. Без взаємодії між правоохоронцями, принаймні приграничних до України територій, вже дуже складно боротися з економічною злочинністю. Тобто є експорт, є імпорт, Є платежі через офшори і все таке інше. Тобто і вивід валюти за кордон. Співпраця була, але не на такому рівні, як би хотілося. Це відбулася вже чотирнадцята конференція країн-учасниць Ес ен де, країн Балтії, країн Западної Європи. Всі одноголосно підтримали починання в даному випадку України.
На теренах колишнього Радянського Союзу міні-систему вже побудовано. Йдеться про так званий КРОПР – Координаційну раду керівників органів податкових розслідувань країн Ес Ен Де. Створена наприкінці дев'яносто дев'ятого року, ця організація охоплює служби країн Ес Ен Де та Прибалтики. Рішення ухвалюються лише консенсусом. Оперативна взаємодія дала можливість спільно розкрити сотні транскордонних злочинів, зокрема у сфері незаконної торгівлі фальсифікованим спиртом та нафтопродуктами.
Було визначено покінчити із конвертацією коштів в Україні, також вивести ринок підакцизних товарів із тіні. Поясню коротко, коли тіньова карта Кіровоградської області і України стає прозорішою, тобто це значить, що наповнюються більше бюджети місцеві і державні. Також розроблюється ще дуже одна цікава тема – це і проведення спільних оперативно-розшукових заходів. Це значить, що, ну, наприклад, кордон. Громадськості відомо, що на певних митницях, контрольно-пропускних пунктах були виявлені то підземні шляхи ввозу, вивозу товару, паливно-мастильних матеріалів. Ну, законодавство трішки різняться. І одній країні з цим не справитись. Тому е, розроблюється комплексна програма і комплекс заходів щодо е, спільної співпраці, щодо попередження та виявлення даної категорії злочинів.
Боротьба зі схемами по Пе Де Ве – це те, чого європейці насамперед хочуть повчитися в українських колег. Адже європейські уряди зараз неабияк потерпають від так званих каруселей, коли реальний товар робить десятки фіктивних пересувань через маленькі фірми, зареєстровані в різних країнах. На цьому втрачають як бюджети, так і кінцеві споживачі, які є кінцевими платниками податку на додану вартість. Загалом, після двох міжнародних конференцій європейці почали сприймати українську податкову міліцію не просто як рівноправного партнера, а як регіонального лідера, здатного серйозно удосконалити боротьбу з міжнародною фінансовою злочинністю.
Усі країни орієнтовані, що якби не потрібно позбавляти волі, а е, От, наприклад, Білорусь, Росія іде по такому ж напрямку жорсткому, якщо є сплата, немає кримінального переслідування. Я дуже гордий за свою країну, за керівництво податкової міліції України, що воно зважилось на такий шаг, правильно вибрало пріоритети роботи і абсолютно не соромно, а з гордістю я себе відчував на даному заході.
Конференція завершилася. Її учасники роз'їхалися по своїх країнах, окремо боротися з економічною злочинністю. Проте час, коли міжнародним фінансовим злочинам протистоятимуть спільно, настав. І саме завдяки українській ініціативі.
Належно підготуватися до опалювального періоду просить жителів Кіровоградщини управління Держтехногенбезпеки області. Щорічно з початком осінньо-зимового сезону значно збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Протягом минулого опалювального сезону в області виникло шістсот двадцять чотири пожежі у житловому секторі. сто дев'ять вогневих випадків сталося через порушення правил користування пічним опаленням, сто шістдесят шість через проблеми з електрообладнанням. Особливу тривогу викликає той факт, що саме на осінньо-зимовий період припадає до сімдесяти відсотків загиблих на пожежах.
Предотвращение пожаров в жилищах граждан – одно из приоритетных направлений деятельности Управления гостехбезопасности. В соответствии с действующим законодательством данная работа проводится путем разъяснения правил пожарной безопасности через средства массовой информации, распространения листовок, обучения населения мерам пожарной безопасности по месту работы и проживания. С целью активизации по поручению областной государственной администрации нашим управлением совместно с органами местной власти и местного самоуправления, другими заинтересованными учреждениями и организациями проведен комплекс мероприятий по отработке жилого сектора, где проживают наименее защищенные граждане, которые оказались в сложных социально-бытовых условиях. Речь идет о одиноких пенсионерах, многодетных семьях, лицах, которые злоупотребляют алкоголем или имеют ограниченные физические возможности. Такие мероприятия прошли во всех населенных пунктах области.
Здійснено обходи більше семи тисяч домоволодінь, якими охоплено понад двадцять п'ять тисяч осіб. Під час відпрацювань оглянуто протипожежний стан помешкань та проведено протипожежні інструктажі з мешканцями. Та все-таки вирішальну роль у житловому секторі відіграють самі мешканці, які мають утримувати своє господарство у належному протипожежному стані.
Всю сажу чищу, и все. И у меня нет сажи, сажи у меня всегда нету. Поэтому у меня печка очень хорошо горит. Вот так.
Згідно з нормами, печі повинні мати протипожежні розриви від легкозаймистих конструкцій. Підлога з горючих матеріалів під дверцятами має бути захищена металевим листом розміром сімдесят п'ятдесят сантиметрів, що розташовується своїм довгим боком уздовж печі. На горищах усі труби і стіни, в яких проходять димові канали, повинні бути заштукатурені та побілені, а ні в якому разі не обклеєні шпалерами, аби можна було чітко побачити тріщини та пошкодження, що можуть з'явитися у процесі експлуатації. Дотримання правил безпеки вимагають і нагрівальні електроприлади. Небезпечно користуватися пошкодженими розетками та саморобними подовжувачами. Нагрівальні пристрої мають бути лише промислового виробництва та встановлені таким чином, щоб уникнути перекидання. Виходячи з приміщень, не залишайте увімкненими в електромережу нагрівальні прилади.
Обращаюсь ко всем жителям области. Выполняйте требования правил пожарной безопасности, и тогда в ваших жилищах э, не будет пожаров, и мы общими усилиями не допустим их возникновения. И предстоящий отопительный сезон пройдет без чрезвычайных ситуаций. Берегите себя.
Із шістнадцятого вересня в Україні заборонено рекламу, спонсорство та стимулювання продажу тютюнових виробів. Знадобилося три роки, аби такий необхідний закон було прийнято парламентарями. Про суспільну важливість нововведення та основні положення антитютюнового закону далі у програмі розповідає один із його авторів Дмитро Витвицький.
Законопроект о запрете рекламы табака и табачных изделий, я соавтор этого законопроекта, был зарегистрирован, подан в Верховную Раду Украины еще в две тысячи девятом году и принят в две тысячи двенадцатом. Под-, прошел все комитеты, все рассмотрения, три года длилось рассмотрение. Сейчас он подписан президентом Украины и шестнадцатого сентября вступил в силу. Почему необходим был этот законопроект? Потому что мы все видели, видели, как дети наши, пока там собираются в школу, они двадцать раз по телевидению видят рекламу табака. Красивые дяди, тети курят э, с экранов телевизоров, на бигбордах, в средствах массовой информации. И дети-то понимают, это же нормально, раз показывают по телевидению, значит, это хорошо. И у них уже закрадывается вопрос, говорит, э, папа, а почему ты не куришь? А, а, а что они делают, а зачем они курят? Ну, то есть это реклама, но та, которая абсолютно не нужна. В первую очередь это не нужно молодому поколению. Чем больше будут курить на Украине, тем лучше производителям табака, которые имеют свои там офисы в Европе или в США. Хотя в своих странах они рекламой не занимаются, им давно это запрещено. Поэтому при, приезжают к нам, рекламируют, продают, наращивают свои прибыли. Столько, сколько они вкладывали денег в рекламу, понятно, что эти прибыли есть. Еще плюс финансировали политические партии. Поэтому это очень важно, что в законопроекте говорится конкретно.
Не могут производители табака, табачных изделий финансировать политические партии. В законе сказано, еще я хочу повторить, запрет по телевидению рекламы табака и табачных изделий, запрет борды, э, ситилайты, внешние носители рекламы, запрет рекламы в интернете, э, запрет на массовых мероприятиях, это политические мероприятия, спортивные, религиозные, любые, тоже нельзя рекламировать. И я думаю, это большое достижение для нас, это давно необходимо было сделать. Но пришлось бороться три года, и я прекрасно понимаю почему. Лишь потому, что многие э, производители табачных изделий имели свое лобби Верховной Рады Украины. Но без, э, теперь без финансирования, я думаю, с этим будет э, проще справиться. И закон уже начал действовать. Хочу напомнить, шестнадцатого сентября, я уверен, что реклама будет уменьшаться, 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 пока ее не будет вообще. И не нужно подрастающему поколению реклама табачных изделий, потому что те, кто там будет курить, научатся, найдут то, что купить. Но не надо, чтобы это было массовым, потому что этот товар, табак и табачные изделия, он вреден для здоровья, он вреден для семьи, это только лишние расходы на покупку сигарет, потом лишние расходы на лечение. Человек теряет здоровье, но а зарабатывают деньги иностранные компании, которых вывозят туда же за границу. И нам от этого, кроме проблем, для нашей страны, для наших семей ничего нет.
Дієвість закону буде відчутною лише у разі контролю за його виконанням. Інспекція у справах захисту прав споживачів вирушить на перевірки щодо додержання підприємцями антитабачних норм у четвертому кварталі.
Кожне робоче місце в торговому підприємстві має, може мати тільки м, плакат розміром не більше як тридцять на сорок сантиметрів з цінами на тютюнові вироби. Будь-яка інша реклама заборонена. Введено жорсткі санкції за порушення цього закону. Зокрема, якщо міститься реклама в торговому підприємстві, за це передбачена санкція від тисячі до десяти тисяч гривень за кожне, за кожну рекламку. Збільшені санкції на розповсюджувачів реклами і на рекламодавців. Якщо виготовлення і розміщення реклами тютюнових виробів, наразі санкції, наразі штрафні санкції складають від ста до двохсот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів за виготовлення або розповсюдження реклами тютюну. Збільшено перелік тих місць, де заборонено тютюнопаління. Зокрема, тютюнопаління в нас зараз заборонено в ліфтах і таксофонах, в закладах і на території закладів е, медичних закладів, також в навчальних закладах і на території цих навчальних закладів, в підприємствах і установах, крім окремо виділених для цього місць, е, в закладах ресторанного господарства. Хочу зосередити на цьому увагу суб'єктів господарювання, що в закладах ресторанного господарства взагалі заборонено тютюнопаління. Так як цей закон набув чинності тільки шістнадцятого вересня, то з четвертого кварталу, тобто вже з сьогоднішнього дня, у нас заплановані перевірки закладів ресторанного господарства на прим-, на предмет тютюнопаління і на предмет реклами, і, е, е, торговельних інших закладів на предмет реклами тютюнових виробів.
двадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року до чергової частини О М В С в області надійшло анонімне телефонне повідомлення про замінування одного з промислових підприємств Кіровограда. На місце події негайно прибули співробітники С Б У, міліції, вибухотехнічної служби. Правоохоронці ретельно перевірили територію підприємства, але жодних вибухових пристроїв не виявили та швидко встановили особу, яка телефонувала. Ним виявився працівник вказаного підприємства. Органами О М В С Кіровоградської області порушено кримінальну справу стосовно зловмисника за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті п'ятдесят дев'ятою, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. За телефонний тероризм жартівнику світить позбавлення волі від двох до восьми років. До Світловодського міськвідділу міліції надійшло повідомлення про виявлення у рові з водою на території садового товариства тіла невідомої жінки з ознаками насильницької смерті. Правоохоронці затримали за підозрою у скоєнні тяжкого злочину непрацюючого, раніше судимого місцевого жителя. Очевидно, нове знайомство із ним закінчилося для жінки трагічно.
Виїздом на місце пригоди було встановлено особа цієї жінки. Подальше при огляді трупа було виявлено численні тілесні ушкодження. В ході проведення оперативно-розшукових заходів була встановлена особа, яка підозрюється в скоєнні цього злочину.
Правоохоронці встановили особу потерпілої. Нею виявилася сорокадвохрічна місцева жителька. Під час огляду на її тілі було виявлено рану на шиї. У ході проведення подальших заходів оперативники з'ясували, що того дня потерпілу ще живою бачили у компанії чоловіка. За отриманими прикметами через кілька годин підозрюваного затримали на території районного центру. Попередньо працівники міліції встановили, що після знайомства місцеві жителі разом розпивали спиртні напої, а потім посварилися. Завдавши жінці тілесних ушкоджень, зловмисник відтягнув її тіло до рову та вкинув у воду. За висновками експертизи, смерть потерпілої настала внаслідок утоплення. За цим фактом порушено кримінальну справу. Підозрюваний затриманий. Слідство триває.
Дріб'язковий конфлікт коштував чоловікові життя. Працівники Кіровського відділу міліції обласного центру за підозрою у скоєнні тяжкого злочину затримали двадцятисемирічного непрацюючого, раніше судимого місцевого жителя. Недільного ранку до відділу міліції надійшло повідомлення про виявлення трупу чоловіка біля однієї із залізничних станцій обласного центру. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили особу потерпілого. Ним виявився сорокатрьохрічний кіровоградець. Тіло чоловіка було направлено на судово-медичну експертизу. У результаті розтину стало відомо, що смерть місцевого жителя настала внаслідок отриманих численних травм грудної клітини та переломів ребер. Попередньо правоохоронці встановили, що напередодні ввечері у потерпілого виник конфлікт з іншим кіровоградцем, який начебто попросив у чоловіка цигарку, але у відповідь почув відмову. Після словесної перепалки молодший опонент почав бити старшого ногами. Від отриманих ушкоджень потерпілий помер на місці пригоди. Наразі підозрюваного затримано, порушено кримінальну справу. Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Возмущен, потому ударил его в голову несколько раз по корпусу тела.
Слідство триває.
Потом забрал мобильный телефон, скутер, который впоследствии спрятал на заброшенном заводе, и ушел домой. Утром следующего дня был задержан работником милиции.
Працівники Олександрійського міського відділу О М В С України в області затримали сорокашестирічного місцевого жителя за підозрою у вбивстві, скоєному взимку дві тисячі десятого. Інформація про страшну знахідку надійшла до міськвідділу міліції від жителя районного центру, який проводив ремонтні роботи у придбаному гаражі. У приміщенні він відчув сторонній запах та одразу ж повідомив про свої підозри до органів внутрішніх справ. На дні оглядової ями гаража на глибині півметра правоохоронці виявили напівскелетований труп чоловічої статі, загорнутий у поліетилен. Працівники міліції встановили особу загиблого. Ним виявився місцевий житель. На момент скоєння стосовно нього злочину чоловіку було лише двадцять дев'ять років. Згідно результатів експертизи, у потерпілого виявлені переломи ребер та черепа. Попередньо встановлено, що чоловіки разом розпивали спиртні напої вдома у потерпілого. Між ними виникла сварка, у ході якої гість наніс господарю помешкання декілька ударів монтировкою в область голови та тулуба. Потім виніс тіло в гараж, загорнув у поліетилен та закопав у ямі. Оскільки потерпілий проживав з бабусею, яка померла навесні дві тисячі десятого року, а інші родичі взагалі мешкали за кордоном, ніхто не повідомив про зникнення чоловіка до міліції. Згодом домоволодіння продали і не один раз. Нинішній власник придбав садибу лише кілька місяців, тому і вирішив зробити ремонт.
Труп було виявлено на глибині близько півметра в гаражній ямі. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено особу злочинця. На даний момент злочинець затриманий в порядку статті сто п'ятнадцять К П К України. І за- і Порушено кримінальну справу за фактом умисного вбивства, слідство триває.
Злочинцю світить позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Д Т П із потерпілими сталося у Кіровограді тридцятого вересня. На перехресті вулиць Варшавська та Колгоспна зіткнулися два автомобілі. Один із них скоїв наїзд на автобус, що рухався по маршруту номер сто дванадцять. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, рухаючись по Варшавській, на перехресті з Колгоспною, не виконав вимогу дорожнього знаку два один «Дати дорогу» та допустив зіткнення з автомобілем «Субару», який рухався з правого боку по головній дорозі. Після зіткнення «Субару» відкинуло праворуч, який і скоїв наїзд на автобус. Маршрутка в цей час зупинилася для надання останньому переваги у русі. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, а водія ВАЗу із тілесними ушкодженнями було доставлено до обласної лікарні.
Водії не перестають, на жаль, попри всі застороги, високі штрафи, порушувати правила дорожнього руху. Нетверезий стан за кермом – це найгрубше порушення правил дорожнього руху. Проте чимало, чимала низка інших порушень. Це перевищення встановленої швидкості руху. Навіть от водії, багато водіїв позбавлені ввічливості на дорогах. Тобто от порушення знаку два один «дати дорогу». Це одне з таких порушень. Тобто не вступив в дорогу, не дотримався безпечної дистанції, як наслідок зіткнення. Зокрема, от, от буквально ось нещодавно була така дорожня транспортна пригода на Миколаївці. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, рухаючись вулицею Варшавською, під час повороту на вулицю Колгоспну не уступив дорогу і допустив зіткнення з автомобілем «Субару». Після цього зіткнення автомобіль відкидає на автобус БАЗ, маршрутне таксі, котрий зупинився для того, щоб уступити іншому транспорту дорогу. Внаслідок зіткнення постраждав водій-порушник. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, він отримав скальповану рану обличчя, забій грудини і тупу травму живота. На момент аварії в маршрутці перебувало два пасажири, проте, на щастя, ніхто з них не постраждав.
На автодорозі Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка о вісімнадцятій тридцять невідомий водій на автомобілі марки «Тойота», рухаючись зі сторони Києва у напрямку Знам'янки, допустив наїзд на велосипедиста. шістнадцятирічного хлопця від удару відкинуло далеко у лісосмугу. Отямившись, дитина пробиралася самотужки до дороги. Велосипедист отримав струс головного мозку та черепно-мозкову травму. Водій іномарки «Тойота Хайлендер» з місця пригоди зник, не надавши допомоги потерпілому. У ході оперативно-розшукових заходів встановлено, що наїзд скоїв сорокашестирічний мешканець Києва. Оперативникам допомогли у пошуках втікача фрагменти авто, які залишилися на місці Д Т П після зіткнення. Коло пошуку звузилося через унікальний колір авто та невелику кількість автомобілів даної марки в Україні. Винуватець Д Т П стверджує, що не помітив велосипедиста. Дізнатися, у якому стані водій був за кермом, неможливо. Час сплинув.
В Україні можуть увести прилад для фіксації п'яних водіїв на відстані. Державна автомобільна інспекція має намір вивчити досвід колег з Росії по використанню технічного приладу «Бутон» для фіксації алкогольного сп'яніння водіїв транспортних засобів на відстані. В Україні п'яних за кермом не меншає, і великі штрафи не лякають, тож, можливо, російський досвід стане у нагоді.
Істину про те, що нетверезий за кермом – це злочинець, напевне, заперечувати не буде ніхто. Проте водії, на жаль, як сідали за кермом у стані сп'яніння, як алкогольного, так і наркотичного, так і продовжують сід-, е, сідати. Працівники Державтоінспекції зі свого боку під час нагляду за дорожнім рухом виявляють та припиняють таких, е, горе-водіїв. В нинішньому році на шляхах нашої області було, е, виявлено та припинено понад п'ять тисяч порушень, е, правил дорожнього руху, тобто керування у нетверезому стані водіями. Е, Задумайтесь над цими цифрами, воно передбачає, що майже, е, щодня майже двадцять чотири, е, водії сідають за кермо на підпитку. І це дуже сумно, тому що, наприклад, е, у нас по області в минулому році було зафіксовано, е, сто чотири дорожньо-транспортні пригоди з вини водіїв, котрі керували, е, транспортом у нетверезому стані, в яких шість осіб загинули, а двадцять вісім були травмовані.
Основні порушення правил дорожнього руху – перевищення швидкості, виїзд на зустрічну смугу, нехтування червоним сигналом світлофора, зіткнення автомобілів – основна частина усіх Д Т П з трагічним фіналом. У дорожніх аваріях на Кіровоградщині через порушення швидкісних режимів водіями загинуло двадцять п'ять осіб, сто двадцять п'ять були поранені. Нетверезими водіями скоєно сто вісім дорожньо-транспортних пригод, у яких шість чоловік загинули, а двадцять дев'ять потрапили на лікарняні ліжка. Шановні водії, будьте уважні на дорозі, не наражайте власні життя та здоров'я на небезпеку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Обізнаний – значить захищений. Дивіться лінію захисту. Ми розповідаємо доступно про вашу правову та життєву безпеку. З вами була Олена Роміцина. До побачення.